Є дні, коли слова стихають.
Є дні, коли серце говорить мовчки.
Ми схиляємо голови перед тими, хто не пережив Голодомор.
Перед тими, кого прирекли на смерть тільки за те, що вони були українцями.
І сьогодні ми вшановуємо не лише жертв Голодомору, але й тих, хто виборював гідність та свободу нашої держави.
Майдан, війна, боротьба за правду – це теж сторінки нашої історії.
Вони вчать нас бути сильними, єдиними, нескореними.
Ми – продовження тих, хто не скорився.
Ми – діти вільної України.
Ми пам'ятаємо тих, хто не мав хліба. Ми запалюємо свічку пам'яті в наших серцях, щоб більше ніколи не було голодомору. Ми діти вільної країни, де цінують гідність. Гідність – це сила серця українця. Ми вдячні тим, хто виборював і виборює свободу для нас. Пам'ять про минуле дає нам віру в майбутнє.
Ми нащадки тих, хто вистояв у найтемніші часи.
Ми продовжуємо боротьбу
за правду, за світло, за Україну! Гідність і свобода – наші обереги назавжди!
Пам'ять – це міст між минулим і майбутнім. Ми знаємо, хто ми і звідки наш рід. Ми несемо в серці любов до батьківщини. Ми нащадки вільних, ми українці.